Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина у вирій на зиму літає? Вненьки спитала дитина. Ні, не кожна, отказує мати. Он, де бачиш, пташина сивенька, скаче швидко он там біля хати. Ще зосталась пташина маленька. Чом же вона не втіка? Нащо морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної. Жде, що знову прилине весна. Мамо, ці сиві пташки сміливі, певно, ще й дуже, чи то безпечні такі? Чуєш, цвірінськають так, мов їм про зиму байдуже. Бач, розспівалися як. Ні, не байдуже цій пташці, мій синку. Мусить пташка малесенька дбати, де б водиці дістати краплинку, де під снігом поживу шукати. Нащо співає, чудна, краще шукала б зерна. Спів пташині потіха одна, хоч голодна, співа веселенько, розважає пташине серденько, жде, що знову прилине весна.